Мої вітання, з вами Архонт Солі, і що ж, минулий гайд на Нахіду вийшов доволі комплексним і довгим, тож сьогодні я пропоную нам трохи відпочити і поговорити про щось просте, але водночас цікаве. Прочитавши назву відео, ви вже знаєте, що мова піде про чотирьохзіркових персонажів, але варто детальніше пояснити, про що саме буде це відео. Отож сьогодні я розповім вам про найкращих і найкорисніших чотирьохзіркових персонажів. Тут не буде дуже багато детальної інформації, а скоріше невеличке знайомство з персонажем, а також способи його використання, певні лорні моменти, а також моє і не тільки моє враження та ставлення до цього персонажа. Ну і звичайно ж ми розглянемо навички цих персонажів та певні деталі. Тож сподіваюся, що це відео буде цікаве не тільки новачкам, а й тим, хто знає Тейват як рідне місто. Що ж, ну повернемось до теми ролику, і незважаючи на те, що це відео не у форматі топу, і персонажі будуть розкидані не за рівнем користі, все-таки першого персонажа, про котрого піде мова, рано чи пізно доведеться прокачати кожному. Адже скільки б не минало патчів, і як би не змінювався Геншин, повноцінної заміни або кращої версії цього персонажа так і не з'явилось. І мова зараз іде про Беннета. Якщо ви граєте у Геншин вже давно, то таке твердження не буде для вас несподіванкою, адже навіть якщо ви не граєте через Беннета, його користь для вас очевидна. А ось у новачків ситуація може бути зовсім іншою, але свою думку я поясню згодом, адже спочатку треба коротко ознайомитись з персонажем. Отож, Беннет – це зеленоокий хлопець із Мондштадту і за сумісництвом починаючий шукач пригод, котрий поки що відомий лише своєю невдачливістю. І ось знаєте, про багатьох персонажів одразу можна було б розповісти якусь довгу і сумну або ж цікаву історію, але, на жаль, все, що зможе сказати про Беннета звичайний гравець, закінчується на тому, що йому не щастить і, можливо, інформацію про загін Бенні, котрий, на жаль, складається лише з одного учасника. І причиною такої небагатослівності є те, що ми не зустрічаємо його у сюжеті, ще й більш детально персонаж розкривається лише у тимчасових івентах. Але, на щастя, у Беннета хоча б є власна зустріч, що дозволить його фанатам провести разом певний час. Або ж краще розкриє персонаж для тих, хто вирішить пройти історію заради гемів. Що ж, як на мене, саме через ці моменти, а також доволі звичайну зовнішність персонажа, більшість гравців одразу можуть не звернути увагу на нього і просто не помітити його серед купи інших персонажів, не кажучи вже про те, щоб вибивати його цілеспрямовано. Особисто я доволі довго не хотів прокачувати Беннета і зробив це лише згодом, і скоріше для безодні, ніж просто для себе. Проте, якщо ви хочете приємного і доволі легкого проходження цієї гри, а на початковому етапі це доволі важливо, то раджу вам не робити як я. Але таку тезу варто підкріпляти чимось більш вагомим, тож зараз я поясню вам, у чому ж полягає унікальність Беннета і чому його досі не може замінити жоден інший персонаж, принаймні у більшості випадків. Почнемо з того, що Беннет – це персонаж суціло спрямований на підтримку команди і її бафи. І все це він робить лише однією навичкою, а саме ультою. Стихійний вибух Беннета працює ну дуже просто. Натиснувши його, хлопець завдає атаку і створює на землі палаюче коло, котре надихатиме інших персонажів, відновлюючи їх ХП, а також збільшуючи їх силу атаки. Здебільшого Беннета беруть у пачки саме заради бафу до ОТК, адже він буде просто колосальним, і жоден інший персонаж не зможе настільки забафити вашого головного дамагера, ще й за такої легкої умови. А на додачу до цього Беннет прибирає необхідність у хіллері для команди, адже його ульти за правильної прокачки буде достатньо. Ну, що ж ще можна сказати за цей баф? Єдине, що вам треба знати, так це те, що розмір бонусу і хілу залежить від власних статів Беннета, а саме його базової атаки, тобто без врахування артефактів, а також власного ХП Беннета. Тож насправді тут доволі легко зрозуміти, на що орієнтуватися в артах, проте не намагайтеся набирати якомога більше сили атаки, адже вам потрібна лише зброя з максимальним базовим показником атаки. Ну і звичайно ж прокачка до 90 рівня буде не зайвою. В свою чергу, Єшка має декілька способів використання, але здебільшого це просто різні форми піроатаки, котрі потрібні для завдання певної шкоди, місцями, до речі, навіть доволі вагомої. Ну і звичайно ж воно також потрібно для підзарядження енергії. Тож, як ви могли зрозуміти, прокачувати, збирати та грати за Беннета доволі легко, особливо враховуючи, що цей персонаж з Мондштадту. Тож для новачків Беннет буде одним із найкращих рішень майже усіх проблем, і вам не доведеться про це шкодувати, адже Беннет буде корисним на кожному етапі гри. Проте, як на мене, не поспішайте прокачувати Беннета найпершим. Спочатку оберіть персонажа, котрий буде головним дамагером, і вже його шкоду та потенціал збільшуйте за участі Беннета. На цьому позитивні моменти закінчуються, і, на жаль, мені доведеться попередити про деякі умовності цього персонажа, адже назвати їх конкретно недоліками було б трохи важко. По-перше, багатьом персонажам треба знаходитись у зоні дії ульти для отримання бафу, що не завжди буде легко і зручно реалізувати. А друга умовність полягає у дивних відносинах між Беннетом та його сузір'ями, адже ситуація така, що для отримання бафу вам потрібне перше сузір'я, тож, незважаючи на те, що здобути його легко, Беннет доволі сильно від нього залежатиме. Але водночас Беннет — це єдиний персонаж, котрому доволі ризиково вбивати шосте сузір'я, адже воно кардинально змінює ульту і псує певні пачки. Взагалі, шосте сузір'я Беннета варто окремого відео, тож про нього ви ще почуєте. А зараз для вас настав час вирішувати, чи вдалося мені змінити вашу думку стосовно цього персонажа. Якщо ви є фанатом Беннета, можете також поділитися у коментарях, за що ви його любите. І можливо, ще більше людей захочуть стати його друзями, проте, незважаючи на те, що Беннет може здатися вам самотнім, у нього все-таки є друзі на просторах Тейвату. Тож це може бути для вас неочікуваним, але одним із них є наступний персонаж.
Таємнича дівчина, яка називає себе принцесою засудження та подорожує у супроводі ворона на ім'я Оз. Фішль – це один із небагатьох персонажів, який з виходом Сумеру відкрився з іншої сторони. Вона за допомогою свого вибуху стихії та елементальної навички постійно накладає електроефект на противників, а це ще б'є по тим ворогам, що вам потрібно. Невже це не чудово? Крім того, недавно нам дали безкоштовний скін на неї. До речі, у коментарях можете написати свою думку щодо цього скіна, подобається він вам чи ні. Фішль може закликати до себе на допомогу ворона ночі Оза, який безжально каратиме ворогів блискавкою. Вибух стихій Фішль закликає ворона розправити крила і стати їй на захист.
Всі, хто посміє загрожувати принцесі ночі та торкнеться крил ворона, відчують громову кару небеса. Поки навик активний, Фішль набуває форми Оза, що значно збільшує її швидкість пересування. Обрушує на найближчих ворогів блискавку, що завдає електрошкоду, кожен противник може отримати лише один удар блискавкою. Після закінчення навички Оз залишається на полі бою, продовжуючи атакувати ворогів принцеси. Якщо Оз вже був на полі бою, ця навичка скидає тривалість його присутності. Я граю за Фішль з версії 1.2. На малих рангах збирала її в ДД, а потім просто бігала через те, що вона мені подобалася. Усі можливі пачки брала її, і завжди ця чудакувата дівчинка була корисна. Зараз граю за нею у пасі Нахіда, Діоне, Сін Цю і сама Фішль. Завдяки стимуляції я вражена від демеджа. Якщо вам не вистачає електроперсонажа, який постійно би тримав на ворогах цей елемент, то Фішль – це чудовий варіант. Звісно, своїм дивним характером може трішки відлякувати, але незважаючи на це, вона має цікавий лор і є корисною у теперішніх оновленнях.
Що ж, принцеса засудження — це дійсно доволі таємнича особистість, котру доволі детально розкривали минулі івенти, і можливо вона навіть варта окремого відео, що спрямоване на лор цього персонажа. А ось якщо вас цікавить гайд на неї, то у мене для вас є гарна новина, адже такий вже є на каналі. Знайти його можна за посиланням у верхньому куточку, ну а ми зараз продовжимо тему сьогоднішнього відео. Опис наступного персонажа звучить так: це молодик з довгим мечем, якого можна часто зустріти біля книгарень. Він має лицарське серце та прагне справедливості і однакових прав на допомогу для всіх. Ви не подумайте, я не вигадав це сам, адже це офіційний ігровий опис Сін Цю, і насправді він достатньо точно описує персонажа. Думаю, більшість із вас одразу здогадалися, що ці слова були присвячені саме цьому персонажу. Особисто для мене Сін Цю є незвичною особистістю як з точки зору характеру, так і зовнішності, тож перший раз побачивши його у банері або ж у сюжеті, він мені запам'ятався і його прокачка була лише питанням часу. Хіба що я вирішив це зробити, коли назбираю на нього побільше сузір'їв, а як ви знаєте, скам із чотирьохзірковими персонажами іноді буває більшим за скам з івентовими легендарками. Тож, чекаючи на диво, я доволі довго не прокачував Сін Цю, і даремно, адже персонаж цей дуже потужний. Головна користь Сін Цю полягає в його ульті, котра при натисканні оточує активного персонажа водяними клинками. А ось вже користь водяних клинків полягає у тому, що вони проводять спільну атаку з вашим активним персонажем, коли той завдає шкоди своїми звичайними атаками. Таким чином, ульта Сін Цю сама по собі завдає приємного демеджу, ще й підтримує гідростатус, що робить його одним із найкращих гідроаплікаторів і майже незамінним персонажем до будь-яких пачок за участі реакції через гідроелемент. І доволі довгий час Сін Цю був єдиним персонажем із такою здібністю, але зараз його спокійно можна замінити на Єлань, котра так само накладає гідростатус через ульту. Проте, по-перше, вона вже не чотирьохзірковий персонаж, а по-друге, якщо розглядати лише гідростатус, то Сін Цю зможе накласти його у більшому об'ємі. І це зовсім не означає, що Сін Цю кращий за Єлань, а лише вказує на його неймовірну користь і силу. Тож навіть якщо ви хочете або вже маєте Єлань у себе на аккаунті, прокачка Сін Цю все одно матиме сенс, адже для тієї ж безодні доволі часто знадобиться другий гідроаплікатор. Хоча це доволі сильно залежатиме від ваших пачок та вподобань.
І наостанок декілька слів про Єшку Сін Цю. Працює вона так само, як у Беннета, і так само завдає доволі великої шкоди, але крім того, вона робить Сін Цю доволі незалежним і за правильної збірки та ротації може майже повністю відновлювати енергію для ульти. А також додатковим бонусом буде те, що вона знижує шкоду, котру отримуватиме ваш персонаж, що також буде приємним бонусом, особливо у певних пачках, що грають без хілу. Тож, зібравши усю попередню інфу, легко зрозуміти, за що люблять та цінують цього персонажа, ще й до того він доволі часто зустрічається у івентах і навіть частково у сюжеті, тож ознайомитись і краще пізнати цього персонажа було набагато легше, принаймні тим, хто потрапив на тимчасові івенти. Ну а зараз піде мова про наступного не менш корисного та потужного персонажа, проте про нього вам розповість Квітнева.
Сян Лін. Цю милу дівчинку з Ліюе, яка захоплюється приготуванням смачних та оригінальних страв, ми зустрічаємо майже на самому початку гри, коли просто йдемо Спрінгвейлом та випадково потрапляємо в її завдання легенд. В данжі, в який нас веде квест, нам дають трохи пограти за тестову Сян Лін, і, скоріш за все, якщо ви новачок і у вас є інші піроперсонажі, сяночку ви діставали тільки щоб активувати елементальні монументи. Скажу чесно, я теж на низьких рангах дуже довго ігнорувала існування цієї героїні, бо її єшка мені здавалася незручною, схожою на зайчика Ембер, а про користь ульти я тоді навіть не замислювалась. Вона існує в грі від самого релізу, її дають безкоштовно за проходження одного з перших поверхів безодні, а саме за третій. Сузір'я на неї дуже просто зібрати. Вона два рази була в переліку персонажів, яких можна було безкоштовно забрати за івент, присвячений святу ліхтарів в Ліюе. Про її силу та корисність вже давно говорить вся фанхата Геншину, але якщо ви не розумієте чому, я зараз розповім. Думаю, всім і так зрозуміло, що прокачати Сян Лін ну дуже просто. Всі матеріали підвищення знаходяться в Ліюе, а потрібний бос один з легших. Вона не вимагає качати автоатаки, і якщо ресурси дуже обмежені, навіть єшку качати не обов'язково. Про артефакти і зброю я могла б говорити дуже багато і довго, але скажу про це детальніше в своєму гайді на сянку, який згодом обов'язково вийде на моєму каналі. Її основна користь для аккаунта – це її роль Піро Саб ДД, а одне з найсильніших поєднань персонажів, до речі, це вона та ще один персонаж цього відео – Беннет. Два чотирьохзіркові персонажі, які виносять вперед ногами весь контент в цій грі, від босів у світі до безодні. А все через унікальну механіку кнопок Сян Лін, яку називають снапшотом. Снапшот – це, простими словами, коли ти вішаєш на персонажа бафи, а потім протискаєш його ульту чи єшку, і ця ульта чи єшка до кінця своєї дії буде бити зі всіма бафами, навіть якщо вони закінчаться раніше, якщо персонаж буде неактивним тощо. Тобто таланти персонажа запам'ятовують, типу фотографують характеристики в момент натискання, і потім до кінця дії б'ють так, нібито характеристики персонажа не змінилися. Обидва таланти сянки, і ульта і єшка, є снапшотами, тому основна роль героїні саме саб ДД. Справа в тому, що більшість бафів тримається на активному персонажі, і якщо переключитися з нього на інших, тобто персонаж йде в кишеню, бафи не будуть впливати на нього.
А кнопки Сян Лін запам'ятають ці бафи, і завдяки цьому вона непогано дамажить з кишені. Поєднання Сян Лін з Беннетом, яке я згадувала раніше, називають національною командою чи просто націоналкою. А таке сильне воно через те, що Беннет своєю ультою заливає піродівчинці багато атаки, яку вона снапшотить ультою та єшкою. Це в тому числі дає гравцю можливість при збірці сянки шукати в артефактах та зброї інші характеристики – майстерність стихії, відновлення енергії, крити, піродемедж тощо, бо мало атаки для неї точно не буде. Друга не менш важлива особливість талантів Сян Лін полягає в тому, що всі атаки обох її кнопок викликають елементальні реакції. У персонажів в Геншині є так званий кулдаун накладення статусів, тобто більшість персонажів не можуть викликати реакцію кожною атакою. Цей КД триває 2,5 секунди або 3 удари, а у Сянки цього КД немає, хоча не завжди між ударами в ульті проходить 2,5 секунди, а Єшка б'є приблизно кожні 1,5 секунди. Тому, якщо вона постійно буде бити по гідростатусу, весь її damage буде збільшено в 1,5 рази від реакції, це без урахування бонусів від МС. Але корисною Сян Лін буде не тільки в пачках від реакцій. Прекрасно вона розкриває себе і в монопіро командах. Перша та шоста консти роблять її ще кориснішою для таких команд. Звісно, для комфортної гри все ще бажано вибивати їй четверте сузір'я, яке збільшить тривалість її ульти, але навіть на C0 вона незамінна. І насправді сузір'я зібрати їй доволі просто. Вони є і в івентовому, і в стандартному банерах, їх можна купити за зоряний блиск в магазині Паймон та, скоріш за все, отримати з наступного івенту ліхтарів. Сян Лін точно варта того, щоб качати її. І я навіть сказала б, що вона обов'язкова для прокачки. Ви точно не пошкодуєте витрачених ресурсів, а проходження контенту стане ще простішим та приємнішим.
Що ж, і наразі у нас залишився останній персонаж, принаймні для сьогоднішнього відео, адже за планом буде ще друга частина, котра складатиметься так само з 5 персонажів. Хіба що обрати наступну п'ятірку найкращих буде набагато важче, тож пропонуйте ваші думки стосовно найкращих чотирьохзіркових персонажів у коментарях. Ну а зараз ми поговоримо про каталіста ще й анемо стихії, адже насправді це відео ну просто ніяк не могло обійтись без анемо персонажа, адже вони дуже сильно ріжуть резисти ворогам завдяки сету смарагдової тіні, а також зазвичай роздають бафи на команду, або ж приносять якусь іншу користь своїми здібностями. Про таланти нашої героїні ми ще поговоримо, а почнемо з більш простого знайомства. Цукроза, а саме вона, на мою думку, є найкращим чотирьохзірковим анемо персонажем. Це алхімік з неймовірним рівнем допитливості, а також за сумісництвом вона займає роль помічника Альбедо в Ордо Фавоніус. До речі, приємно, що її наснага до алхімії впливає не лише на поведінку та характер героїні, а ще й непосередньо на геймплей. Ось, наприклад, якщо ви будете крафтити певні ресурси з алхімічною стійкою і оберете Цукрозу у помічники, вона з 10% шансом створить додатковий ресурс. Це, звичайно, небагато, але дуже приємно, тож раджу не відмовлятись від такої допомоги. Але ну ми краще поговоримо про більш вагомі навички. Наприклад, елементальна здібність Цукрози працює як невеличка стяжка, котра, на жаль, працює не дуже ефективно, адже після того, як вона стягує ворогів, вона знову розкидає їх. Проте у компенсацію до цього вона має аж цілих два заряди. У свою чергу, ульта працює приблизно так само, хіба що може знаходитись на полі бою певний час і завдавати шкоди тим елементом, котрий розвіяла з ворогів. Але головний плюс ульти полягає у бафах команди на майстерність стихій, котрі діють від пасивних навичок. Таким чином виходить, що хоч Цукроза і не має потужної стяжки, вона в противагу має сильні бафи команди, ще й знижує резисти ворогів, як і будь-який інший персонаж. А якщо ви маєте шосте сузір'я, то це взагалі казка, а не персонаж, адже таким чином ви ще й отримаєте бафи до елементального демеджу. Хоча у цієї особливості є інша сторона, котра полягає у тому, що Цукроза доволі сильно залежить від сузір'їв, і хоч вона і принесе купу користі навіть без них, все-таки таким чином ваш геймплей буде менш приємний та варіативним. Але в цілому навіть з певними суперечливими моментами Цукроза безумовно знайде своїх поціновувачів, як мінімум тому, що навіть враховуючи те, що її немає у сюжетці, та й в івентах їй приділялось наче не так багато часу, все-таки цей персонаж має доволі цікаву і незвичайну зовнішність. І я зараз навіть не про вуха, котрі викликають купу обговорень стосовно того, від яких тваринок вони походять. Ви просто подивіться на комбінацію кольорів Цукрози. Вони просто прекрасні, приємний м'який відтінок зеленого, м'ятного, блакитного кольору у поєднанні з такими яскравими й милими помаранчевими очима. Ну це просто ясне сонечко якесь. Тож, що ще я можу сказати, окрім того, що персонаж дуже приємний. І не тільки Цукроза, а й взагалі кожен персонаж з сьогоднішнього відео. Ось реально, поки писав цей текст, дуже захотілося зробити відео ледь не про кожного персонажа, і можливо навіть не гайди, а щось пов'язане з лором. Але я думаю, що тут варто звернутися за порадою до вас, глядачів, тож якщо будуть певні думки, обов'язково діліться, на яку тему ви б хотіли побачити відео і про якого з персонажів. Ну а сьогоднішнє відео на цьому моменті закінчується. Вже скоро на каналі будуть нові гайди, а також трохи згодом вийде друга частина з чотирьохзірковими персонажами, тож підписуйтесь, щоб не пропустити, і можете навіть дзвоник вліпити, мені буде дуже приємно за вашу підтримку. Що ж, ну а з вами був Архонт Солі. До нових зустрічей!